Всім привіт! Міняю тормозні колодки на Шкоді. Ну от одну сторону по книжці, по мануалу зібрав неправильно. Оцей гапличок, він розклинює колодку для ручника. А він нарисований, що там є такий бугорочок, і він ставиться в колодку. Ну, от одну сторону по мануалу собрав, воно неправильно. Цей гапличок, коли ми не можемо зняти барабана, ми його піддіваємо через отвір під болт, що колесо кріпиться, і підтягуємо доверху. Тоді колодки починають зжиматися. Ну от зараз покажу на машині. Ось він торчить. Видно, не видно. Ось він торчить, цей гапличок. Ось за його пружинка зацеплена і чіпляється донизу за колодку. Так ось, оцей гапличок, поки не соберете повністю все, от, не натягуйте. Тому що він розводить колодки, нельзя колодки зжать і не дає одіться барабану. Ну це так, і вам, і собі. От ліву сторону вже збираю правильно. Розібрався, для чого він там робиться. Він заводиться. Ось може камера покаже. Ось там за колодкою. Його практично не видно, він туди за колодкою стоїть. От. Ну і собі на пам'ять. І кому потрібно буде, щоб розуміли, що цей гапличок зводиться в самий верх, ставиться нижня пружина, верхня пружина. Потім отверточкою його доверху підіймаєте, бо він закусується. От. Міряєте барабан, аж потім тільки натягуєте пружинку туди. Ось іще раз покажу. Ось він торчить, цей гапличок. Зараз покажу в мануалі. Так, де воно тут? Бум-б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 ум. Ось він. Ось його натягуємо в саму последню очередь, коли все зібрали. Ось покажу крупніший малюнок. Ось він. А він, бачите, намальований, що він заходить у колодку. Зараз я візьму колодку.
Ось намальовано, що він стає в оцей отвір. А він не повинен ставати в цей отвір. Він просто должен з тильної сторони просто скользить. Ну, от показую тильну сторону. Ось оцей гапличок. Він ходить ось тут. А я його зацепив в оцей отвір. Що неправильно, буду розбирати. Ну все, кому буде корисно, а мені на пам'ять. Всім дякую. Це Шкода Октавія.